Проблеми ШКТ стосуються майже кожну людину, бо всі ми п'ємо антибіотики, <laughs> бо всі ми харчуємося періодично неякісною їжею, фастфудами і таке інше. І для того, щоб наш з вами кишківник працював класно, нам треба звернути увагу на бристольську шкалу. Якщо у вас перший, другий тип калу, то у вас є проблеми. Значить, що у вас можливий закреп. А закреп – це завжди підвищений рівень естрогену в організмі. Якщо ти жінка і в тебе є закрепи, то це завжди ризики міом, ризики ендометріозу, ризики різних утворювань пухлин, тому за цим треба дуже-дуже уважно слідкувати. У нас для тебе є рішення. Я обрала максимально класний продукт, який допоможе твоїй мікрофлорі кишківника налагодити всі процеси. І, звісно, цей продукт – це спіруліна, наша спірувіта, яка має всі сертифікати якості, яка класно і м'яко впливає на кишківник, бо водоросль, яка міститься в нашій спіруліні, вона допомагає підкормлювати корисну флору і покращувати роботу ШКТ. Тому споживай з відповідальністю і з повагою до твого здоров'я.